Всім привіт! Сьогодні обзор такого великого довгого пульта Samsung. Ось такий він. Масивненький. Бачимо напис Samsung. Тут іде відсік для батарейок. Батарейки використовувались пальчики. Зараз знімемо цю пластмасу і глянемо, що в нас там всередині. Ось так виглядає розібраним наш пульт. Ось до пластмаса, ультрафіолетове стекло таке пластмасове. І тут бачимо конденсатори, два світлодіода з сріблом. І з іншого боку наша плата має дуже велику кількість позолоти. Тут майже одна позолота іде. І дві мікросхемки та безкорпусні КМ-конденсатори з вмістом платини та паладію. Ось така, друзі, сьогодні цікава була плата з пульта. Пульти Samsung самі взагалі найбагатші на золото і позолоту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.